Всім привіт! З вами я, Коржан Андрій два нуль Games, і сьогодні ми граємо на сервері MineUkrFriends. Це мій перший сервер для ютуберів, тому я передам заявку підписникам, щоб вони зайшли на мій сервер і зробили проєкт. А ми, а ми починаємо відео, але ти не забудь поставити лайк, підписатися на канал і візьми щось смачненьке. А ми починаємо відео. Так, ми якраз на сервері заспавнилися світ. І в мене тут куча всяких ресурсів. Мені ментор їх дав. Я піду робити дім. Але зовсім скоро буде друга частина, бо я знімаю вже першу частину. Тому я піду зачистити територію, щоб я зміг збудувати підземний дім, але поверховий підземний дім. Давай, давай так зачистимо. Oh my God, у мене закінчилась лопата. Треба було більше скрафтити, щоб зачистити територію. Ой, у мене так дерево було. Так. Я піду розставити дерево ось сюди. Піду зачистити територію, щоб зробити мій дім. Мій дім і підземний. Там червоне. О! Жовте. Треба ще синє. Ну, ну нічого. Ой. Так. Треба світло. Ось так. Світло я піду свічу їх. А я піду зачистити територію.
З одного на двадцять. Там було у мене два з двадцяти. Ого, у мене вже так заповнено всю землею. А треба вже за... Не за це. А я піду. Почну це за монтаж відео. Ой, треба було би за це поставити землю. Бо нам не, бо мені не потрібно. Їх навіщо? Ось так. Ой. А там на порталі Венд. Але там лишилось вже цих, як їх, зомбі. Понімаю. Ого, у мене вже закінчилось. Що ж, зараз. Да, вже Ментрі вбив Ендер Дракона. Так, де той Ментрі?
Ой, я піду в скриню поставлю. Це. Так. Поставлю я це. Верстак. Але це вже поставлю ті прапори, які зроблені. А це в моїх інвентарях. Це теж. Так, скриня, але там я її не дуже. Ой, треба вже. Це теж. Це вже поставлю. А я піду територію розчистити. За... Зачистити територію. Це теж. Кайло. Так. Я під... Я ще раз піду розчищати територію, бо, бо там куча землі. Так. Ого. Да, в мене вже і так достатньо. Так, верстак. Так. Ой. Скрафти. А, але там нема заліза. Купу. Заліза нема. Ментрій хоче залізо, але в мене, на жаль, немає, щоб знайти їх. Але там в мене якесь. Це... Я там знайшов якусь неороблена мідь. Я їх там знайшов. Тут біля цього, як я розчищаю територію, щоб до будівництва зробити. О! Я придумав. Розчищаю.
Поставлю я знову це на скриню. Ой. Так. Це сюди. Це сюди я поставлю. На весь рівень. Тут все є. Ой, я піду ще скрафчу. Так. Ой. Піду я ще скриню. Зі скрині достати. Кам'яні. Треба ще скрафтити. Ось. Так. Мабуть, я вже закінчую відео. Ну що ж, відео закінчено про мій сервер mineukrfriends. Якщо я зроблю я вам заявку, то ви зайдете. А поки я закінчую відео. Всім па-па!